Привіт, малюк! Це канал Добранічні історії. Зручно влаштовуйся під ковдрою, бо зараз почнеться чарівна казка. Сьогодні ми познайомимось із дощиком, який шукав друзів. Його краплинки тихенько дзвеніли на небі, готуючись до подорожі на землю. Підпишись, щоб не пропустити нові казки. І нехай ця історія подарує тобі спокійні сни.
Десь високо в небі жив маленький дощик. Він складався з тисячі блискучих краплинок, кожна з яких мріяла про власну пригоду. Одного ранку дощик відчув, що настав час вирушити у мандрівку, знайти друзів на землі. Йому було трохи страшно, але цікавість перемагала. Хмаринка мама ніжно шепнула: «Не бійся, ти знайдеш свій дім».
Коли перша краплинка відпала від хмаринки, вона закружляла у повітрі, немов маленький срібний листочок. Вітер лагідно гойдав її, показуючи сині гори, зелені поля і блискучі озера. Краплинці було весело, але трохи самотньо. Вона сподівалась зустріти когось, хто зрадіє її приходу.
На узліссі краплинка впала на велику зелену листочок. Листок здригнувся від прохолоди і промовив: «Дякую, мені було спекотно весь день». Краплинка зраділа. Ось перший друг. Вона ковзнула донизу, залишивши блискучу доріжку, і пообіцяла повернутися наступного разу.
Інша краплинка впала на камінчик біля річки. Камінчик був холодний і мовчазний. Краплинка ніжно промовила: «Привіт, я прийшла зі неба». Але камінчик лише блиснув і промовчав. Тоді поруч забуркотіла вода, і краплинка почула дружній голос річки.
Краплинка радісно стрибнула в річку і відчула, як навколо сміються інші краплинки. Вони котилися, кружляли, співали тиху пісню про подорож до моря. «Ми всі разом велика родина», – сказала одна. Маленька краплинка зрозуміла, що дружба – це коли ти не сам, навіть якщо пливеш у невідомість.
Увечері, коли небо стало рожевим, річка підхопила краплинку до великого водоспаду. Вода падала вниз, як срібний серпанок, співаючи колискову.
Краплинка спершу злякалась, але потім сміливо стрибнула і відчула легкість польоту. Це був найчудовіший момент у її житті.
Після стрибка краплинка опинилась у тихій заводі, де спали латаття. «Чш, не галасуй», – прошепотіла квітка. «Ніч спускається». Краплинка притихла, вдихнула аромат квітів і відчула спокій. Вона зрозуміла, що іноді друзі – це не лише ті, хто говорить, а й ті, хто поруч у тиші.
Наступного ранку сонце торкнулося води, і краплинка знову піднялася в небо. Вона стала легкою парою, піднялася над горами, посміхнулась світанку. У небі вже чекали інші краплинки, друзі, які теж повернулись із подорожей. Вони радісно обіймались і ділилися своїми історіями. Я зустріла річку, листочок і латаття, розповідала краплинка. Інші слухали уважно, дивуючись, як різним може бути шлях додому. Хмаринка мама знову розпушила свої боки і промовила: «Ви всі молодці! Тепер ви знаєте, що світ сповнений друзів».
Краплинки танцювали довкола, утворюючи веселу хмарку. Вони сміялися, кружляли, гралися з вітлом. Здавалося, що навіть сонце усміхається, дивлячись на них. Дощик став справжнім другом для неба і землі, бо навчився дарувати добро всюди, де падав.
Минуло кілька днів, і хмаринка знову стала важкою. Краплинки вже знали, що скоро час на нову подорож. Вони не боялися, тепер це було як гра. Вони вирішили, що кожен дощ – це новий шанс знайти ще більше друзів і зробити світ щасливішим.
Одного разу краплинка впала на садову квітку. Та квітка розквітла ще яскравіше, подякувала і прошепотіла: «Ти мене врятувала від спеки». Краплинка зраділа і зрозуміла, що навіть маленький вчинок може зробити когось щасливим.
Інша краплинка впала на вікно будинку, де дитина малювала сонце. Краплинка тихенько стікала по склу, і дитина усміхнулась. «Привіт, дощику!» Вони обидва ніби зрозуміли одне одного без слів.
Так дощик знайшов ще одного друга. Тебе, хто слухає цю історію.
З кожною подорожжю краплинки ставали мудрішими. Вони навчилися, що дружба – це коли ти ділишся світлом, навіть якщо сам блискучий лише мить. І коли вони знову збиралися в небо, відчували, що кожен дотик до землі залишає слід радості.
Одного разу дощик зустрів веселку. Вона сяяла всіма кольорами й привітала його. «Дякую за краплинки. Без тебе мене б не було». Дощик здивувався, як його маленькі друзі створюють таку красу. Відтоді вони часто гралися разом після дощу.
Коли настав вечір, дощик повернувся до хмаринки. Вона погладила його і сказала: «Ти навчився головному – робити добро і знаходити друзів скрізь». Краплинки заснули у м'яких обіймах хмар, слухаючи тихий шелест вітру.
Уві сні дощику снився сад, де сміються квіти, і річка, що співає колискову. Він відчував спокій і вдячність, бо знав – завтра знову зможе подарувати світові прохолоду і дружбу. І навіть у сні він тихо шепотів: «Добраніч, земле!»
А на землі в цей час діти слухали, як дощик стукає по даху. Його ритм був лагідний, мов серце природи. Вони засинали під тихий шелест крапель, відчуваючи себе частиною великої доброї історії.
Так завершується перша подорож дощика. Але він ще повернеться з новими історіями, новими друзями і новими посмішками. А зараз заплющ очі, послухай, як тихо падає дощ за вікном, і нехай тобі насниться світ, де навіть краплинки мають серце. Добраніч, малюк! Хай твій сон буде тихим, як шелест дощу, і теплим, як обійми хмаринки. Дощик і всі його друзі бажають тобі найсолодших снів. До нової казки на каналі Добранічні історії.